Служба безпеки та Національна поліція затримали ще двох ворожих агентів, які вчиняли підпали на об'єктах Укрзалізниці в Черкаській області. Серед пріоритетних цілей ворога були релейні шафи на залізничних магістралях. Окупанти сподівалися, що, підпаливши це обладнання, зірвуть перевезення зброї та боєприпасів ЗСУ на передову. Для виконання підпалів представники РФ за гроші залучили місцевих жителів, які шукали легкого заробітку у телеграм-каналах.
За даними слідства, організатором диверсії виявився 21-річний дезертир-контрактник однієї з військових частин регіону, який переховувався на території Черкаської області та вчинив низку підпалів на замовлення Російської Федерації. До підривної діяльності він залучив свого знайомого місцевого безробітного. Відповідно до інструкцій з РФ, вони проводили дорозвідку об'єктів та обирали влучний час підпалів.
Підготувавши заздалегідь засоби розпалювання вогню та пляшки з легкозаймистою рідиною, виїжджали на місця диверсій.
Правоохоронці завадили черговому підпалу об'єкту та затримали зловмисників на гарячому. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманим про підозру за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.